Для створення дати уроку треба обрати необхідний журнал. Наприклад, я досліджую світ, натискаємо на кнопку «Переход». У вікні з'являється можливість виконати такі функції. Обираємо «Додати стовпчик». З'являється діалогове вікно додавання уроку. Спочатку обираємо тип уроку. Натискаємо на стрілку, випадає список можливих варіантів. Оберемо поточний. Дата. Натискаємо, з'являється календар. Обираємо необхідну дату. Наприклад, сьоме лютого. Є можливість зробити цей урок відповідно до розкладу кожного тижня до кінця місяця або до кінця семестру. Якщо йде чергування уроків через тиждень, то можна теж вибрати відповідний варіант або до кінця місяця, або до кінця семестру. Ну, виберемо щотижня до кінця місяця. Час уроку. Якщо у вас урок перший, то вибираєте перший, випадає список і вибираєте відповідний урок, наприклад, четвертий. Можна обрати кабінет і натиснути кнопку «Зберегти». Дивимося, у нас з'явився урок щотижня і сьомого, чотирнадцятого, двадцять першого і двадцять восьмого лютого, тобто до кінця місяця.